Вітаю вас, мої любі малята! Відкладіть усі ви справи, балачки свої, забави. Сядьте зручно всі, будь ласка. Надіслала лист вам казка. Малята, а ви любите казки? На світі є дуже багато казок. Їх можна прочитати у книжках. А ще казку можна побачити в кінотеатрі, на телебаченні, по комп'ютеру та в театрі. Саме сьогодні ми поговоримо з вами про театр. Театр – це велика красива будівля, де виступають артисти. Існують багато видів театрів, через які можна показати казку. Пальчиковий театр. Тут всі герої виготовляються маленькими і одягаються на пальчик. Настільний театр – це театр картинок, які виставляються на столі. Ляльковий театр – це театр, де казку показують гарні ляльки, які можуть рухатися, відкривають ротик і навіть розмовляють голосом акторів. Тіньовий театр. Герої у такому театрі зображені у вигляді силуетів. І це ще не всі види театрів. Є багато ляльок та різних предметів, які можна використовувати для розігрування казок. Сьогодні до вашої уваги лялькова вистава, яка називається «Зайчикова хатка».
Зайчик хатку збудував та дбайливо прикрашав, жив спокійно, зимував і на лихо не чекав, поруч лиска проживала та оселю з криги мала. Весна сонце пригрівала і крижина вся розтала.
Що ж мені тепер робити? Де тепер я буду жити? Піду зайця прожену і хатинку заберу.
Хутко двері прочинила і на заслінку закрила.
Шукай, зайче, новий дім, буду жити я у нім.
Іде зайчик, слізки ллє, та назустріч вовк іде.
Тихше, зайчик, посміхнися, своїм лихом поділися.
Мав я хатку на лужку і сусідку мав лиху. Лиска хатку ту забрала, а мене прогнала. <laughs>
Та не плач, я цю лиску прожену, тобі хатку поверну.
Пішов вовк до вікна, з нього лиска вигляда.
Йди, лисице, геть із печі і не ображай малечі.
Як вискочу, як вистрибну, не буде вам добра, хатинка вже моя.
Іде зайчик, сльози ллє, а назустріч ведмідь іде.
Тихше, зайчик, посміхнися, своїм лихом поділися. Мав я хатку на лужку і сусідку мав лиху. Лиска хатку ту забрала, а мене прогнала. Я цю лиску прожену, тобі хатку поверну.
Ведмідь до вікна схилився та на лиску покосився.
Йди, лисице, геть із печі і не ображай малечі.
Як вистрибну, як вискочу, не буде вам добра, хатинка вже моя.
Сів зайченятко на пеньок, слізки витирає, чує півня голосок, пісеньку співає. Кукаріку! Він до зайця підійшов, запитався стихо. Що тут сталося, зайченя? Чого в тебе лихо?
Мав я хатку на лужку і сусідку мав лиху. Лиска хатку ту забрала, а мене прогнала.
Кукаріку! Я цю лиску прожену, тобі хатку поверну.
Де тобі її прогнати, лиху лиску не здолати.
Стукнув півник чобітком. Переможемо гуртом. Пішов півник до вікна та як крикне ще здаля: Йди, лисице, геть з печі і не ображай малечі. Кукаріку!
Як вискочу, як вистрибну, не буде вам добра, хатинка вже моя.
Кукаріку! Маю я гостру косу, тебе, лиско, посічу. Іди, лисице, геть з печі і не ображай малечі.
Я вже хустку одягаю та спідничку поправляю, поправляю, йду, йду.
Маю гостру я косу, тебе, лиско, посічу. Іди, лисице, геть з печі і не ображай малечі.
Враз відкрились в хату двері, лиска з хати і втікать. Ну, а півник з зайченятком стали разом танцювать.
Малята, чи сподобалася вам казочка? Згадайте, будь ласка, що сталося із хатинкою лисички? Вірно, вона розтанула. А чому? Тому що настала весна і пригріло сонечко. Пригадайте, хто хотів допомогти зайчикові прогнати лисичку? Вовчик, ведмедик, півник. А кому вдалося її прогнати? Так, вірно, півникові. Ви дуже уважні. На сьогодні наше заняття вже закінчується. До побачення, до нових зустрічей!